Привіт! Сьогодні розберемося, як завантажити, встановити і почати працювати з метаверсом Zeeon. Це цікавий та інтерактивний спосіб досліджувати віртуальний світ і знайомитись з новими людьми. Упевнившись, що ваш пристрій приєднаний до електромережі, а мережа інтернет стабільна, зайдіть на сайт zeeon.space. Опинившись на головній сторінці, у правій верхній частині сторінки натисніть на кнопку Download. Оберіть операційну систему вашого комп'ютера і завантажте файл застосунку. Якщо ви на Mac OS, завантажте і відкрийте файл DMG. Перенесіть файл в папку Application, знайдіть серед застосунків Zeeon і запустіть. Якщо ви на Windows, розархівуйте файл в зручне вам місце, далі знайдіть в папці файл Zeeon і запустіть його. Щоб почати користуватись перевагами Zeeon, створимо свій обліковий запис. Натисніть на Create Account і введіть свою електронну адресу та пароль. При виникненні запиту дайте дозвіл на використання мікрофону і камери. Після того, як ви зареєструвались, настав час створити і оформити свій профіль та створити аватара. За бажанням додайте декілька слів про себе і соціальні мережі. Пам'ятайте, чим більш заповнений профіль, тим легше відвідувачам буде з вами комунікувати. Для кращої взаємодії в нашому Metaverse пропонуємо кастомізувати вашого аватара. Одразу заходьте через Sign in with ReadyPlayMe. Ми скористаємось одним з найшвидших способів реєстрації. Слідкуйте за курсором і повторюйте. Введіть свій емейл та натисніть на Send Activation Code. Знайдіть лист з кодом на електронній пошті, скопіюйте і вставте в строфу Login. Оберіть тип тіла. Завантажте ваше фото, і система вам підбере аватара, максимально схожого на вас. А далі ви зможете вручну змінювати інші параметри на свій смак. Обрати зачіску, одяг та інші характеристики, які зроблять вашого аватара більш унікальним. По завершенню просто натисніть кнопку Next. Коли ваш аватар створено, а профіль заповнено, ви готові досліджувати віртуальний світ Zeeon. Для цього натисніть кнопку Go Virtual. У просторі Zeeon більшість будівель – корпоративні офіси компаній, і вхід туди мають тільки їх співробітники, але у вашому розпорядженні парк і зона навколо будівель, а також приміщення конференцій під час подій.
Для телепорту світом чи будівлею використовуйте мапу. За допомогою клікання на об'єкти, такі як крісла, екрани, картини, двері, ви можете сісти, відкрити презентацію на весь екран комп'ютера, перейти за посиланням на сторінку автора картини або вийти чи зайти в приміщення. Щоб рухатись по Zeeon, використовуйте клавіші, показані на екрані уроку. В нашому метаверс ви можете ділитись емоціями з оточуючими. Для цього в нижній панелі оберіть необхідну вам емоцію чи рух. Щоб вийти з емоцій, почніть рухатись. Для взаємодії з іншою людиною клікніть на її аватар. У вас з'явиться інформація, яку надала про себе людина. Ви можете їй написати в особистий чат, додати в контакти або увімкнути голосовий чат. Крім цього, у вас є змога редагувати відображення іконок інших аватарів. Також ви можете зробити фото, яке збережеться у вас на комп'ютері. Zeeon часто впроваджує оновлення для кращої роботи метаверсу, тому перед подією просимо завчасно запустити застосунок, щоб він встиг оновитись до кращої версії. В разі, якщо у вас щось буде не працювати, просто перезапустіть застосунок. Ось і все. Тепер ви знаєте, як завантажити, встановити та користуватись Zeeon. Сподіваюсь, вам сподобається досліджувати цей захоплюючий віртуальний світ. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!